Привіт-привіт, мої найкращі! Привіт-привіт! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Одесу, Херсон, Миколаїв. Одещину, Херсонщину, Миколаївщину. Що чекає, що ворог планує? Вихідні закінчуються, починається новий тиждень. І дивимося, що ворог хоче нам за цей тиждень сказати. Найближчі дні дивимось. Давайте з Одеси почнемо. Чомусь мені хочеться, бо там вже щось до вас летіло, не долетіло. Давайте дивитись, що ще ворог планує. Одеса, Одещина, найближчі дні. Що ви там, в морі вже купаєтесь? Каже, море, море. Омана йде. Я вдень перестрілююсь, вночі атакую. Омана йде. Може, в нього якісь такі дрони. Дивіться, мені як показує, що відблиск моря не дає можливості щось добре побачити і збити. Можливо, знаєте, якийсь час доби, коли не дуже добре видно. Над морем важко збивати буде. Одеса найближчі дні. Знову карта повішеного йде. Зіпсує вам плани ворог на відпочинок. Одеса найближчі дні. Біля води гучно. З води йде гучність. З води. Хочеться від чогось звільнитись, щоб спокійно було. Ви збиваєте, ви ще щось зіб'єте, у вас захист працює. Ворог побачить, де захист. Кажуть, я спеціально буду так атакувати, щоб бачити, де твій захист. І наступна атака буде влучанням в ціль. Тут є небезпека для захисту. Одеса найближчі дні. З моря атака. Все, що біля моря. Місто будеш атакувати. Прильот показує. Буде. Вогонь і в місті може бути. Порт і не тільки. Не одна атака.
Знову кажуть, вода, вода, подбайте про безпеку на воді. Чомусь так. Херсон найближчі дні. Херсон найближчі дні. Закрита по вам інформація. Щось буде закрито, можливо, десь не можна буде ходити. Не можна буде кудись дивитись. Все для того, щоб могли рухатись військові, так кажуть. Щось важке впаде. Два таких дуже гучних вибухи, причому один чітко точно місто, а інше як район передмістя. Щось він буде випробовувати важке ворог. Херсон найближчі дні. Інфраструктура. Багато питань щодо того, як далі місто буде. Плани на літо будуть питати. Може, буде якесь опитування, чи будете виїздити, чи ні. Херсон найближчі дні. Вночі щось буде йти, я так розумію, як повз вас. Херсонщина. Вам буде здавати, що не до нас, але, на жаль, ворог обманом. Ну, буде, знаєте, як, не тільки по вас так іде, як атака. Нам здається, що все, пішли відбої, але карта прокляття йде і карми. Так само йде по Дніпру. Як на зло, і саме туди, де воно вже било. Десь будете намагатись збивати, я бачу дрони також. Будете намагатись збивати, щось зіб'єте, але не все. Прямо от. Я так розумію, що тут дуже схоже на масований, що, може, дрони підуть, підуть. Підуть і підуть. Активізується ворог. Активніше стане. Може, знаєте, більша кількість самих атак протягом дня. А що в місті відбувається? Херсон, що у вас відбувається? Херсон, що у вас відбувається?
Вам треба підчищати місто, зачистки робити, тому що багато передають інформації щодо руху військових. Не ті, ну, люди як в місті перебувають, інформацію із району надають. Рух — це переміщення. Питань багато до вашої влади будуть, когось провладного будуть або перевіряти, або навіть намагатися притягнути до відповідальності. Люди будуть обурені, що щось їм не надається. Ну, знову показує, як може харчування, може гуманітарка. Дайте, будуть казати, дайте, бо ви нам винні це видати, розумієте? Херсонщина де окупована. Знову кажуть, обман. Обманом ворог влучить в ціль. Тут є небезпека для військових. Обманом влучить ціль. Що буде? Не можу уточнювати. Не можу. Будете сваритися зараз, просто почну об'єкти називати. Колись ворог вже бив по таких об'єктах, йому казали, що там можуть бути військові, тому будьте обережні цивільні, тому що ворог буде знову намагатись туди атакувати. Херсонщина окупована. Смертей багато. Щось пішло не так. Десь ми будемо ворога відтісняти, десь він нас до води знову притисне. Щось пішло не так. Як нема чим дати відсіч. А нам кажуть, ідіть, ідіть вперед, не здавайте позицію, ідіть вперед, вперед. Ну, воно ж не завжди можливо. Іноді треба ж, може, відступити, щоб зберегти трохи адекватності, хоч трохи. Треба слова підбирати, розумієте, не хочу наговорити зайвого. Стосовно, я бачу об'єкти, де вони розташовані, але не можемо це казати. Тому я так, знаєте, граюся словами. Треба зброю, таку важку, як ППО, але не на місто для військових, чекаєте. От коли дадуть, тоді покращиться. Миколаїв в найближчі дні. Передмістя гучно, район гучно.
Миколаїв, ворог активний. З району почне. Миколаїв, атака буде на Миколаїв. Ворог планує. Ворог планує. Може бути порти, інфраструктура цікава. Це може трошки відкластися, але тиждень може бути небезпечний. І дивіться, гучно-гучно в районі летить над районом, влучання, передмістя. От коли почне таке, знаєте, відчуття, що нагнітається, аж в повітрі буде, знаєте, як перед грозою. Будьте в безпечних місцях. Тут є план, що стосується Миколаєва, атаки ворога. Є, на жаль.